Сценарії фільмів жахів не народжуються з порожнечі. Вони виростають із шепоту старих домів, із тріску мокрої деревини, з кроків у темних коридорах, де давно ніхто не живе. Сьогодні ви почуєте історії, після яких темрява у вашій кімнаті здасться живою. Зупиніться на мить, підпишіться на канал, щоб не пропустити наймоторошніші легенди, у яких правда страшніша за вигадку. Дослухайте до кінця. Остання історія переверне ваше уявлення про звичайні речі. Глава перша. Дзеркало смерті з Полтави. Кажуть, у старій садибі під Полтавою колись стояло велике дзеркало в різьбленій дерев'яній рамі. Воно з'явилося там наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли молодий дворянин привіз його із Європи. Подарунок для своєї дружини. Дзеркало було красиве, старовинне, але всі, хто його бачив вперше, казали, що від нього тягне холодом. Жінка, для якої воно було куплене, прожила після цього всього кілька місяців. Лікарі нічого не змогли пояснити, ні хвороби, ні отрути. Просто з кожним днем вона слабла. Кажуть, перед смертю вона попросила накрити дзеркало тканиною, побачила у відображенні не себе, а когось іншого, бліду постать, яка стояла позаду. Після її похорону дзеркало перевезли до іншої кімнати. Нові власники намагалися ним користуватися, але з кожним роком навколо ставало щось дивне. Люди, що дивилися в нього довше кількох хвилин, бачили спалахи, темні силуети або власне обличчя, яке повільно старіло на їхніх очах. Декого після цього знаходили непритомними, а дехто хворів. У двадцятих роках минулого століття садибу перетворили на лікарню. Дзеркало залишилося, тепер у коридорі. Медсестри розповідали, що вночі у ньому з'являлося слабке світло, ніби хтось стоїть за ліхтарем на тому боці скла. А коли одна із них вирішила витерти пил, у склі залишився відбиток руки, ніби зсередини. Під час Другої світової війни будинок був зруйнований. Дзеркало тоді ніби винесли. Куди саме, ніхто не знає. Але вже після війни на місцевому базарі іноді з'являлися люди, які продавали старовинні речі і клялися, що бачили там те саме дзеркало. Один чоловік, який купив його для антикварної крамниці, помер через три дні. Серце. Сьогодні ніхто достеменно не знає, де воно. Одні кажуть, в приватній колекції за кордоном, інші, що воно досі десь у Полтаві, загорнуте в темну тканину і замкнене на горищі, щоб ніхто більше не побачив у ньому свою смерть. Глава друга. Карпатський гребінь, що висмоктує душу.
У високих горах серед старих смерек стояла покинута хата. Її давно обходили стороною, бо місцеві казали, там живе чиясь тінь. Коли пастухи проходили повз, то чули шурхіт, наче хтось розчісує волосся, та в хаті нікого не було. Гребінь знайшли випадково. Молодий турист, що заблукав у тумані, зайшов у ту хату, шукаючи ночівлі. На столі лежала дерев'яна скриня, а в ній старий гребінь із темного блискучого дерева. На його зубчиках були вирізблені дрібні символи, схожі на очі. Турист взяв його з собою, не знаючи, що в тій долині навіть торкатися до таких речей вважають небезпечними. Вже тієї ж ночі хлопець прокинувся від дивного відчуття, ніби хтось водив гребенем по його волоссю. У дзеркалі він побачив себе блідим, із сивим пасмом, якого раніше не було. За кілька днів він повернувся в місто, але виглядав змученим, говорив, що не може спати, бо чиясь рука постійно торкається голови. Місцеві старі казали, що колись той гребінь належав дівчині-віщунці, яку вигнали із села. Вона кляла кожного, хто насміхався з неї, і, за легендою, запечатала свою силу в тому гребені. Хто розчісувався ним після заходу сонця, залишав частину себе в ньому. Через кілька місяців гребінь повернули до тієї хати. Його поклали туди, де знайшли, і двері забили дошками. Але ночами, коли вітер гуляє поміж смереками, місцеві досі чують м'який шелест, ніби хтось довго, дуже повільно розчісує волосся. Глава третя. Лялька Окіку з Японії. На півночі Японії, у місті Івамідзакі, стоїть маленький храм. Люди сюди приходять не лише молитися. У скляній вітрині тут стоїть лялька, яку називають Окіку. Вона одягнена в дитяче кімоно, має великі темні очі та справжнє людське волосся, що росте і досі. Історія почалась ще на початку двадцятого століття. Хлопчик на ім'я Ейкіті купив ляльку на базарі для своєї маленької сестри Окіку. Дівчинка дуже любила її, не розлучалась ні на хвилину. Та невдовзі Окіко захворіла і померла, коли їй було всього три роки. Її родина поставила ляльку на домашній вівтар в пам'ять про неї. Минуло кілька місяців, і сім'я помітила, що волосся ляльки стало довшим. Спочатку думали, що це здається, але пасма росли все більше.
Коли родина переїхала, ляльку передали до храму Манеджі, щоб ченці доглядали її. Там вона стоїть і сьогодні, у вітрині, де кожного місяця священники рівняють волосся, що виростає знову. Науковці досліджували ляльку, перевіряли волокна, вологість, навіть мікроскопічні зразки волосся. Результати показали, що це справжнє людське волосся. Але як воно росте, пояснити не зміг ніхто. Кажуть, що вночі, коли в храмі тихо, чути, як щось шепоче поруч із вітриною. Японці ставляться до Окіку з повагою. Її не вважають злою, а лише сумною. За легендою, дух маленької дівчинки просто не зміг залишити свій подарунок. І тепер вони разом назавжди. Глава четверта. Єгипетська статуетка, що рухається сама. У музеї Манчестера серед сотень стародавніх артефактів стоїть маленька статуетка з Єгипту, фігурка бога Осіріса. Вона заввишки лише близько двадцяти сантиметрів, зроблена з каменю, покрита золотавим пилом часу. Але саме ця дрібна річ стала причиною справжньої музейної таємниці. Одного ранку співробітники помітили, що статуетка стоїть інакше, ніж напередодні. Її обернули до світла під іншим кутом, вирішили, що, можливо, хтось пересував. Але наступного дня вона знову змінила положення. Тепер майже на дев'яносто градусів. На камери спостереження встановили цілодобовий запис. Коли переглядали відео, побачили, як статуетка повільно, непомітно для ока, обертається навколо своєї осі. Ніхто її не торкав. Не рухалось нічого навколо, а вона так. За день поверталася майже повністю спиною до відвідувачів. Фізики припускали, що причина може бути у вібрації підлоги, у дрібних коливаннях, викликаних кроками. Але чому тоді рухалася лише ця статуетка, тоді як усі інші стояли нерухомо? І чому зупинялися саме тоді, коли поруч не було людей? Єгиптологи нагадали, що Осіріс – бог відродження, життя після смерті, а фігурка була знайдена в похованні жерця, який за давнім написом бажав бачити світ очима богів. Тож, можливо, Осіріс і справді повертає голову, щоб дивитися, хто прийшов до нього цього разу. Глава п'ята. Картина «Плач хлопчика» у Британії. У післявоєнній Британії на стінах багатьох домів висіла одна й та сама картина – портрет хлопчика з великими очима, повними сліз. Її купували у магазинах, дарували знайомим, бо вважали символом ніжності і співчуття. Хлопчик, який створив її, був майже невідомий, підписувався лише як Джей Браголін.
Та приблизно з п'ятдесятих років почали траплятися дивні події. Будинки, де висіли ці репродукції, горіли. І майже щоразу посеред попелу пожежники знаходили неушкоджену картину, чисто, без обвуглення. Газети писали портрет хлопчика, що не горить у вогні. Люди почали говорити, що вона приносить нещастя. Британські журналісти розслідували історію і з'ясували: художник насправді існував і писав портрет з хлопчика-сироти, який загинув під час пожежі в Іспанії. Ходили чутки, що митець продав душу дияволу, аби його роботи залишилися вічними, а дитина, яку він намалював, була проклята вогнем. Після низки інцидентів газети порадили людям знищити картини. Дехто спалював їх у камінах, але навіть тоді полотно не займалося одразу. Вогонь ніби відштовхувався від фарби. У сімдесятих роках забрали сотні таких копій і спалили на телебаченні. Але багато хто стверджував, що саме після цього почались нові пожежі. Сьогодні оригінал «Плач хлопчика» зберігається у приватній колекції. Хто його власник, невідомо. І лише іноді на старих горищах знаходять копії, запилені з очима, які все ще ніби просять допомоги. Глава шоста. Кільце Беламі з Нової Англії. У вісімнадцятому столітті вздовж узбережжя Нової Англії панував страх перед іменем капітана Семюела Беламі, пірата, якого прозвали Чорним Семом. Він грабував торгові судна, але ніколи не вбивав без потреби. Всі казали, що Беламі був не схожий на інших, джентльмен серед розбійників. Коли його корабель затонув біля узбережжя Массачусетсу під час бурі, з ним зник і весь скарб. Серед коштовностей особливо згадували одне кільце з різьбленням у вигляді змії, що кусає власний хвіст. За переказами, Беламі носив його постійно і казав, що воно зав'язує життя і смерть. Через понад двісті років археологи справді знайшли уламки корабля. Серед піску і мушель лежало кільце, майже неушкоджене. Один із дослідників взяв його на себе і вже за тиждень загинув у морі під час шторму. Потім його передали музею, але дивні речі тривали. Охоронці чули кроки вночі, а у вітринах іноді з'являлися вологі плями, наче від морської солі. Місцеві моряки вважають, що Беламі досі шукає своє кільце. Кажуть, хто одягне його, той побачить у сні море, яке не закінчується, і коли прокинеться, не знайде дороги додому.
Сьогодні артефакт лежить у музейному сейфі, запечатаний у склі, і лише зрідка його дістають для показу. Але ніхто не тримає його голими руками, бо навіть найсміливіші історики зізнаються, при одному лише погляді на те кільце у спині пробігає холод. Глава сьома. Ляльковий будинок родини Бокс. На околиці Лондона, у старому особняку, колись жила родина Бокс, подружжя з двома дітьми. На початку ХХ століття вони мали дивне хобі – створювали точну копію свого дому в мініатюрі. Кімната до кімнати, меблі, посуд, навіть килими – усе виготовили власноруч. У кожній кімнаті стояли маленькі фігурки – чоловік, жінка і двоє дітей, копії самої родини. Після смерті місіс Бокс будинок продали, а лялькову копію передали до музею. Спершу все було звично, поки працівники не почали помічати, що фігурки у мініатюрі змінюють положення. То господиня стоїть біля вікна, то сидить у кріслі, а дитячі іграшки пересунуті. Коли музей зачинився на ніч, сторож чув тихі звуки, ніби хтось рухає меблі. Одного разу він навіть сфотографував ляльковий будинок перед зміною, а вранці побачив, що в кадрі на полиці відчинені дверцята, яких не було напередодні. Люди почали говорити, що душа місіс Бокс так і не покинула свого дому. За легендою, вона сказала перед смертю: «Я залишуся там, де все буде ідеально чисто і тихо». Можливо, її спокій тепер у цьому маленькому домі, де ніч ніколи не закінчується і де все завжди на своєму місці, крім тих, хто дивиться занадто уважно. Глава восьма. Сицилійська маска плачу. На Сицилії, у самому серці Палермо, стоїть старий оперний театр. Його сцена бачили сотні вистав, бурі оплесків і сліз, але жодна історія не залишила такого відбитку, як історія акторки Ізабели Річчі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття вона була зіркою сцени. Її голос зворушував навіть тих, хто не любив театр. Вона грала жінок, які втрачали все, але не переставали вірити. Люди казали, вона не грає, вона живе на сцені. Під час однієї трагедії на піку емоцій Ізабела впала просто посеред вистави. Глядачі подумали, що це частина ролі, аж поки завіса не опустилася. Коли її намагалися підняти, вона вже не дихала. Її обличчя застигло в тому самому образі болю, який вона мала показати у фіналі.
Режисер, шокований смертю, вирішив увічнити її образ. Він замовив посмертну маску у місцевого майстра. Той працював кілька днів, не розмовляючи ні з ким, і коли завершив, сказав: «Вона ніби не хоче йти». Маску поставили за лаштунками, як пам'ять, як частину історії театру. Але з першої ж ночі актори стали чути звуки – схлипування, кроки, тихий подих. Під час репетиції лампочки почали миготіти, декорації падали без причини, а маска часом опинялася на іншому місці. Сторож бачив, як у темряві між рядами крісел рухалась тінь у білій сукні. Він казав, що з неї пахло старими парфумами і що кожного разу вона поверталася до маски, ніби шукала власне обличчя. Коли театр закрили на реставрацію, керівництво вирішило передати маску до музею. Її помістили у скляну вітрину, у спеціальну кімнату без вікон. Вона вся вкрита тріщинами, але навіть через століття здається живою. Очі блищать і губи ніби тремтять, готові прошепотіти слова, яких ніхто не почує. Туристи приходять подивитися на цю дивину, і багато хто каже, що якщо стояти біля маски довше хвилини, чути слабке зітхання, як від жінки, що все ще грає свою останню роль. І кожен, хто виходить із тієї кімнати, озирається ще раз, просто щоб упевнитись, що маска все ще на місці. Глава дев'ята. Французьке піаніно з привидами. На півночі Франції, у невеликому маєтку неподалік Лілля, стоїть старе піаніно, вкрите пилом і павутинням. Його виготовили ще у середині дев'ятнадцятого століття майстри з Парижа для родини Добер. Колись воно звучало на балах і вечорах, коли вітальня наповнювалася музикою та сміхом, але тепер у ньому ніхто не грає. Кажуть, воно саме грає. Після Першої світової війни маєток спорожнів. Нові власники помітили, що під час грози з глибини дому доноситься приглушена мелодія. Піаніно стояло зачинене, кришка опущена, але клавіші не стискалися самі, наче хтось невидимий торкався їх. Вночі звуки нагадували старий вальс, сумний, повільний, майже людський. Місцеві жителі розповідали, що колись донька власників, молода піаністка на ім'я Елоїза, загинула під час пожежі у цьому домі. Перед смертю вона грала останній концерт і нібито пообіцяла повернутися, щоб завершити свою мелодію. З того часу, коли на небі блискавка і вітер розхитує старі віконниці, в будинку знову чути ту саму пісню.
У тридцятих роках сюди приїхали дослідники паранормального. Вони встановили мікрофони, записували звуки усю ніч. І справді, у записах чути тихі акорди, а поруч жіночий подих. На плівці не було ні грому, ні кроків, лише піаніно, яке саме грає для себе. Сьогодні інструмент зберігається у місцевому музеї. Працівники кажуть, що коли на дворі ллє дощ, він починає тихо дзвеніти, ніби хтось торкається струн. Ніхто не намагається його налаштувати, бо всі знають, варто тільки підняти кришку, і старий вальс може початися знову. Глава десята. Годинник, що відміряє смерть. У старому кварталі Праги, серед похилих кам'яних будинків і вузьких провулків стоїть дім, який місцеві обходять стороною. Кажуть, що звідти вночі чути тихе тікання, глухе, рівне, без жодної зупинки. Це тікає старий настінний годинник, зроблений ще на початку двадцятого століття. Дерев'яний корпус, бронзовий маятник і тріснуте скло. Нічого незвичного. Але кожен, хто володів цим годинником, розповідав одне й те саме. Він рухається лише тоді, коли десь поруч хтось помирає. Першим власником був лікар на ім'я Людвіг Вагнер. Він отримав годинник у спадок від свого вчителя і повісив його у власному кабінеті. Уже через кілька тижнів він почав помічати, що тікання стає гучнішим, коли стан пацієнта погіршується, і раптово стихає, коли хтось помирає. Людвіг вважав це дивним збігом, але під час епідемії тифу помітив закономірність. Кожна смерть у місті відбувалася в той момент, коли маятник різко зупинявся. Коли померла його дружина, годинник сам розпочав відлік. Маятник розгойдався без доторку. Стрілки стали на північ і рівно за хвилину принесли звістку про її смерть. Після цього лікар замурував годинник у стіну, поклявшись більше ніколи його не бачити. Минуло багато років. Коли після війни будинок ремонтували, робітники знайшли годинник, покритий пилом, але не ушкоджений. І як тільки його витягли на світло, маятник почав гойдатися знову. Не було ні механізму, ні пружини, лише порожня дерев'яна коробка. Тепер він стоїть у приватній колекції одного історика. Годинник не під'єднаний ні до електрики, ні до механізму, але іноді у глибокій тиші він починає відмірювати час самостійно. Власник каже, що коли стрілки доходять до півночі, у кімнаті стає холодно, ніби поруч хтось невидимий проходить. Наступного дня він щоразу дізнається про чиюсь смерть. Іноді в іншій країні, іноді зовсім поруч.
І хоча дослідники намагаються знайти пояснення, місцеві кажуть простіше – цей годинник не міряє час, він рахує душі. Навколо нас і досі живуть речі з минулого, мовчазні свідки чужих доль, у яких часом залишаються відлуння болю, страху чи любові. Можливо, вони просто чекають, аби їх не забули. Підтримайте нашу роботу, підпишіться на канал «Нічні Легенди», підтримайте вподобайкою це відео та просимо донатити на Зе Се У. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів, бо кожен із них наближає нашу перемогу.